Квотний принцип не спрацював. Цьогорічні вибори до українського парламенту вперше проходили за квотами, які визначали мінімальну кількість жінок у передвиборчих списках партій. Представниць прекрасної статі за нормою закону мало бути щонайменше тридцять відсотків від загальної кількості кандидатів. Втім, більшість українських політсил до рекомендацій так і не дослухалась. Далі розповість Наталя Бахамент.
Зі ста десяти кандидатів у народні депутати від Хмельниччини лише п'ятнадцятеро були жінками, десятеро йшли на вибори за партійними списками і, відповідно, лише п'ятеро як самовисуванки.
По регіонах, не тільки по Хмельниччині, спостерігається така ситуація, тому що це також здійснюється під впливом тих обставин, в яких ми зараз знаходимося. Ситуація з доступом і залученням жінок до управління, до керівництва, вона трошки погіршилася.
Загалом до парламенту України восьмого скликання балотувалося тисяча триста громадянок України. І це з більш ніж шести з половиною тисяч кандидатів. Неважко вирахувати, що до тридцяти відсотків квоти, прописаної у законі, партії цьогоріч не дотягнули. Та й це не найгірше. До нової Верховної Ради прорвалося тільки сорок сім народних обранок, що лише на один відсоток вище за попередні вибори. Нині наша держава за представництвом жінок у парламенті посідає сто вісімнадцяте місце зі ста сорока двох можливих.
Ця норма була представлена як рекомендаційна, тобто не було покладено в обов'язки політичних партій, щоб вони оцю квоту зберегли. Поки ми не внесемо цей квотний принцип в закон про вибори, взагалі в закон про вибори, навряд чи ми будемо мати результати.
Тому прагнуть внести зміни до законодавства, аби партії, які не дотримуються гендерного квотування, взагалі не допускали до виборів. Адже прогнозують, після закінчення війни на Сході жінок в українському парламенті стане ще менше.
Це так, як ми спостерігали в Радянському Союзі після війни. Бо посилення саме гендерної нерівності ми відчули після Великої Вітчизняної війни, або зараз вона називається Друга світова війна. А, тому що не було спеціальних програм, а люди є люди, коли всім хочеться мати сім'ї, і тоді погодилися жінки на свої другорядні ролі, а чоловіки почували себе героями-захисниками, про жінок тоді забули, що були і героїні-захисниці. І ми мали таке повернення до якихось патріархальних норм, які, до речі, до війни і під час війни вони були зневільовані.
Та й самі квоти не зможуть збалансувати український парламент. Потрібні спеціальні програми, які заохочуватимуть жінок до політичного життя. Такі вже діють у багатьох розвинутих країнах світу.